Китайська Народна Республіка робить фактично зараз хід конем. І аби не залежати взагалі не від яких мит, санкцій, вторинних там якихось надбавок на ці всі речі, які Трамп їм пропонує, вони створюють неймовірні просто запаси нафти. Неймовірні. От ви тільки послухайте, значить, зараз запаси нафти в Китаї складають 1,2 мільярди барелів. І це при тому, що резервуари, ті, про які ми знаємо, заповнені на 60% сьогодні. І що далі відбувається? Значить, пояснення тут може бути лише одне. Китай вирішив перестрахуватися від санкцій Сполучених Штатів Америки. Хороші новини в тому, що Китай собі чинить так, як він чинить. Погані новини в тому, що Китай не припиняє закуповувати російський енергоресурс і російську сировину. Це пояснюється також самою структурою цих закупівель. Власне, російська сировина закуповується в основному в Китайській Народній Республіці за юані. Санкції, які запроваджуються Сполученими Штатами, стосуються розрахунків у доларах. В структурі розрахунків оцих от китайських обсягів лише 5% це доларові розрахунки. Майже 70% це юані і інші також валюти світу. Заводи, які купують НПЗ китайські в юанях. Що це взагалі за заводи? Я зустрів класний термін, їх називають чайниками. Чому чайники? Тому що вони в основному для внутрішнього споживання це роблять, так? І вони закуповують цей енергоресурс не напряму в Російської Федерації, а через посередників, через внутрішні фінансові установи, банківські, китайські. Тому оці всі санкційні, митні історії для Китаю, вони абсолютно неважливі. Але закупівля величезна продовжується. І вона, очевидно, буде ще більше нарощуватися, тому що ще трохи менше половини вільних площ у Китайській Народній Республіці існує. Тепер про неймовірний поворот, який в зв'язку з цим стається. Тобто Сі Цзіньпін вважав, що він може перехитрити Дональда Трампа, може перехитрити світ і може опинитися на вершині цього світу над санкційним тиском і над економічними законами, які, в принципі, від бажання Сі Цзіньпіна ніяк не залежать і не коригуються. У нас ОПЕК демонструє, ОПЕК плюс, такий картель демонструє, значить, такий слайд. Що ми на ньому бачимо? Ми бачимо динаміку цін Так, з огляду на об'єми видобутку за певний час. З 2015, от вони пишуть, до 2026 в перспективі дають. Це видобуток, який стосується також закупівель нафти марки Brent ф'ючерсних. Тобто наперед формується ціна. Падіння загалом складає 13%. І на сьогоднішній день, от, ну там жовтень, вересень, жовтень, складає ціна навіть без санкцій, просто тому, що економіка так влаштована, друзі, $65. Згадуємо 19-й пакет санкцій, так, Європейського Союзу, де формула була певна введена. Беремо ринкову ціну нафти, віднімаємо від неї 15% за ціни середньої за останній квартал і отримуємо. У нас там станом на липень-серпень, коли вводилася ця пропозиція, це і складало $65. Зараз середньозважений, якщо він зараз протримується, ціна за барель $65 впродовж кварталу, будемо віднімати 15%. Але ОПЕК же ж теж, вони ж не дурні. Для того, щоб ціна на нафту сильно не падала, вони призупиняють видобуток. Що відбувається, власне, і зараз. $65 для ОПЕК плюс – це норма. Нижче – це погана історія. Для того, щоб здохла Російська Федерація, потрібно, щоб до 35 впало. Це фантастика, друзі. Але от піднатиснути, ну відніміть там до 57-55 доларів можна. 65 мінус 15%. Це теж відчутний удар. І що мав на увазі Дональд Трамп після зустрічі з Сі Цзіньпіном, коли він написав добу тому ось цей от красивий пост про те, що він зустрічі з Сі Цзіньпіном вважає відмінною. Дві великі держави, Great Two, він пише, my great two meeting, так? G2, Great Two. Значить, дві великі держави, God bless both China and the USA. <laughs> І ви бачите, наскільки це, ну, планетарного масштабу зараз цинізм. Тобто Китай може дозволити собі закупити стільки нафти, скільки йому вистачить на десятки, я не знаю, наскільки там років. Ось. А Дональд Трамп все-таки впевнений в тому, що бізнес, економічні закони, він не раз переживав банкрутство, то він не знає, про що він пише і говорить. Значить, вони над планами Сі Цзіньпіна. Хочеш розсмішити там китайського бога, розкажи йому про свою закупівлю і заощадження в цих резервуарах китайських. Очевидно, так. Що вже говорити про менших друзів Дональда Трампа, таких як, от, наприклад, Віктор Орбан. До речі, ви знаєте, що Віктор Орбан цього тижня 7 числа збирається, можливо, вже під питанням ця зустріч. Він збирався до Сполучених Штатів зустрітися особисто зі своїм другом Дональдом Трампом і попросити в нього про одну послугу: дозволити йому в обхід санкцій продовжувати закуповувати російську нафту і газ. Трамп уже відмовив навіть без цієї зустрічі, і тепер у Віктора Орбана розболілася голова, яка ж буде тоді основна тема, бо оцей політичний, абсолютно популістський момент, який він для своїх виборців вигадав, він зараз не проходить. Якщо Європа збільшує санкційний тиск, значить, і член маленький Європейського Союзу Орбан і його Угорщина мають діяти відповідно так само. Паралельно в нас іще одна країна Європейського Союзу в шоці від цієї всієї історії з російською нафтою і санкціями для НПЗ – це Болгарія. Значить, в Болгарії, ви знаєте, така ситуація, що там є заводик «Лукойл», абсолютно там афільований з російськими грошима, і це так традиційно склалося, тому що колишня країна соціального табору. Так от, в Бургасі, місто Порт, так, між Созополем там і Варною, знаходиться цей нафтопереробний завод з терміналами, з усім на світі. 80% потреб болгарського ринку у паливі забезпечує саме «Лукойл» у Болгарії. Відповідно, санкції, які зараз введені Сполученими Штатами, говорять про те, що в Болгарії буде дефіцит. Болгарія не зможе закуповувати сировину і переробляти її, власне, на свій болгарський бензин. Доведеться закуповувати. Злет цін, тому що логістика, плюс закриття потужностей на якийсь час, поки не роздупляться там з тіньовим флотом. Вже так пише болгарська преса. От, але наразі іще одна загроза виникає – політичні качелі. Уряд, який допустить або вже допустив цю катастрофу, не враховуючи те, що «Лукойл» – це 80% ринку, може піти у відставку, а країна, відповідно, зануритися там в кризу, і хто цією кризою скористається, також достатньо велике питання. Туреччина, яка Чорноморський регіон, так само, ну це там все більш в ручному режимі керується, там гроші Сокара азербайджанського, але в принципі, ключовий пакет акцій в цій компанії «Сокар», саме турецької, воно належить саме турецьким інвесторам. Зараз розпочалася закупка іранського та казахстанського ресурсу. 200 тисяч барелів на добу, уявіть лише собі, з легкістю зараз Туреччина переорієнтувалася. Туреччина, яка позиціонує себе абсолютно там нейтральною стороною в історії з Російською Федерацією, але очевидно, що дружба з Вашингтоном і Брюсселем важливіша за дружбу і хороші відносини з російською, з Москвою, так, з Путіним. Тому зараз один завод — це Сокар, другий завод Тупрас називається, переходять на сорти максимально ідентичні російській нафті марки Уралс. Так, от така от історія відбувається. Ну і вишенька на торті, це взагалі прекрасно, я вважаю, це те, чого, можливо, не очікували, але точно десь НАТО <laughs> це все планувало, тому що завдяки введеним Сполученими Штатами санкціями Латвія у нас зараз, тобто, вибачте, Литва у нас зараз, залізниця литовська припиняє транзит продукції Лукойлу до Калінінградської області саме завдяки санкціям Сполучених Штатів Америки. А ви просто уявіть, що таке зупинити потік нафти з Російської Федерації до Калінінграда. Калінінград – це воєнний анклав ну, фактично в тілі там Північної Європи. Калінінградська область, яка забезпечує контроль над Сувалками і Білоруссю. І фактично Калінінградська область – це контроль за так званими Gate to Baltic, так? Тобто ворота в Балтію. Ось що це означає. І блокада. <laughs> Що робити там без нафти, бензину, палива російським військовим? Чим все це заряджати, підпитувати і так далі? Ось так. І тому це дуже яскрава, маленька, можливо, не така відчутна, але дуже яскрава демонстрація того, що таке санкції. Очікуючи якихось божественних там рішень, поступок від Китаю, Індії, Бразилії і так далі, інколи дуже приємно дивуєшся, коли одна така от санкційна історія може блокувати військовий російський анклав на території Європи. Я вважаю, прекрасно.